Дуже класно <laughs> роз'яснив про документи голова ВАІД Назаренко. Це просто шок. Хто йому повірив, той себе надурив.
Потрібно мати документи реєстраційні автомобіля старі, польські або німецькі, так званий великий бріф, який віддається, він зберігається вдома у власника автомобіля, віддається лише на руки при продажі.
Це зараз хтось послухав і буде в Польщі требувати <laughs> старий великий бріф, котрий зберігається вдома.
При продажі. Потрібно мати нотаріально засвідчений або якось іншим чином муніципалітет, договір купівлі-продажу цього транспортного засобу. І потрібно мати сертифікат походження про цей автомобіль, що він не, не походженням з Російської Федерації.
Офігеть, Назаренко людей в оману вводить. Тобто, маючи кауфертраг навіть від, від фірми, треба ще його завіряти нотаріально. І ще якісь муніципальні матюки. Ну, хтось передумає <laughs> купувати той автомобіль з переляку.
Коштує такий сертифікат за кордоном десять-двадцять доларів і видають його легко та швидко. Тож запевнення українських посередників, які пропонують всього за сотню вічнозелених допомогу в складному отриманні необхідного.
Що сказали, напевно, і самі не зрозуміли. <laughs> Які вічно зелені, де ви за двадцять доларів що бачили, які сертифікати? Розкажіть. Показали ще сертифікат, не сертифікатом, а з мого відео здерли. Це оце папіри від Renault Koleos, про котре я знімав відео. Показати сервісні книжки. Тут все воно присутнє. Хтось після перегляду каналу Джедаї приїде в Німеччину і скаже, ну давайте ж сертифікат за двадцять доларів, де його? <laughs> Це ж дуже легко. По телевізору сказали. Ну, жарти жартами, але все ж які потрібно документи для оформлення автомобіля? У багатьох людей, котрі зараз збираються їхати до Європи для покупки власного автомобіля, щоб розмитнити його по новому пільговому тарифу, зараз реально каша в голові від тієї інформації, яка надходить від, відвсюду, і з інтернету, і з телебачення. Там говорять одне, там друге, там третє. А що врешті треба для того, щоб пригнати автомобіль? Які ж ті документи? Багато людей задає таке питання мені. І в цьому відео я хотів би якраз відповісти на ці питання. Невже ж такий страшний чорт, як його малюють? Може, все простіше?
Найперший документ – це скріншот знайденого вами з інтернету автомобіля. Це не обов'язково, але він може знадобитися вам як доказ того, де ви знайшли автомобіль, коли ви його купили. Оставте такий документ для себе, він не завадить. Слідуючий можливий документ, він також не обов'язковий, це квитанція з банку, квитанція переказу коштів завдатку за куплений з інтернету автомобіль. Нерідко продавці автомобіля не хочуть резервувати автомобіль без, без завдатку. І це нормально, тому що багато українців резервують автомобіль і пізніше забувають про це, знайшовши кращий. Тобто резервують і забувають, і не приїжджають, а тому продавці Німеччини требують завдаток. З України реально переслати еквівалент максимальний чотириста п'ятдесят євро, і тоді ви отримуєте в банку квитанцію на переказ коштів. От вона нехай залишається як доказ того, коли ви купили автомобіль, які, які, в якому розмірі ви пересилали завдаток. Слідуючий документ потрібен лише тим, хто планує купувати автомобіль дорожчий, ніж десять тисяч євро. Так як перевозити нам дозволяється через границю максимальну суму десять тисяч євро, то решту грошей ми маємо знімати в Німеччині з банкомату. І коли будете знімати ці кошти, обов'язково підшийте квитанцію, отриману від банкомата. Це буде підтвердження, де ви взяли решту коштів. Такі питання також можуть бути від митниці. Наступний перелік документів залежить від того, в кого ви купуєте автомобіль. Варіант один – це коли ви купуєте автомобіль у фізичної особи. І варіант другий, коли ви купуєте автомобіль від фірми. Ну, найголовніший документ – це технічний паспорт на автомобіль. Коли ви візьмете в руки технічний паспорт, я б радив вам підійти до автомобіля до свого ще раз, знайти на автомобілі, де там набитий номер кузова. До речі, він може бути інколи згнивший, інколи пошкоджений від пошкодження автомобіля, від аварії.
Звірте обов'язково, чи співпадає він з тим, що записаний в техпаспорті, тому що випадки всякі бувають. Можливо, одна буква не зійдеться, і потім ви будете мати дуже серйозні проблеми з даним автомобілем. Тому перевіряйте. Коли ви отримали техпаспорт, звірили, ну далі купча на автомобіль. Коли вам будуть виписувати купчу, обов'язково попросіть, щоб хазяїн вказав країну походження автомобіля в ту купчу. Вірніше, воно не обов'язково, але воно не завадить. Це останнім часом митники вже придумують будь-що, аби якось хоч вставити палку в колесо тим <laughs> імпортерам, щоб за щось їх можна було обдерти. Тому це не складно, вам без проблем впишуть ту країну походження і місто, в якому вироблений автомобіль. Жодних проблем. Хоча це і в бріфі записано, в технічному паспорті також є такий запис, де той автомобіль. Не говорячи вже про те, що в номері кузова також це закодовано, країна походження автомобіля, все це присутньо. Але попросіть, вам зроблять такий запис в купчі. Далі відносно вартості в купчій. Якщо ви придбали автомобіль з поверненням П Д В, то попросіть також продавця, щоб він не писав нетто і бруто. Нехай напише тільки нетто. А на П Д В нехай напише, зазвичай пишуть Kaution Mehrwertsteuer, такий залог за П Д В по-нашому. Квитанція, і не обов'язково це платиться повна сума П Д В. Якщо нормальний продавець, він бачить, що ви українець, що ви так і так вивезете той автомобіль, він може взяти з вас, скажімо, не тисячу євро, а триста всього євро. Попросите, тобто вивезу автомобіль, для чого гроші маринувати. Напише вам квитанцію, залог за П Д В і все. триста євро достатньо. Ну і далі для погодження вартості є ще такий документ, <laughs> незрозумілий для продавців всіх в Німеччині, але для погодження вартості в нас такий в Україні требують митники. Це квитанція на отримання коштів фірмою від вас. Ну, тобто та сама сума, що й в купчі, записується в квитанцію. Квитанція з печаткою, що автомобіль придбано за стільки, за стільки. Квитанція на отримання грошей.
Далі не обов'язковий, але документ, котрий вам також не завадить для доведення походження вашого автомобіля, це, це оце папіри по-німецьки. Такий е, документ знаходиться е, в папці, е, в котрій сервісна книжка лежить. В бардачку подивитись, там має бути це оце папіри. Тому що якщо немає, то шеф фірми, можливо, віднайде десь там продавця минулого автомобіля. Запитайте про такий документ, він вам також не завадить. <clears throat> Але якщо це оце папіри в бардачку не знайдете, нічого страшного. Походження автомобіля доводиться і з номера кузова. І про це пояснював Мирослав Продан, виконуючий обов'язки заступника голови Д Ф С. Роздрукуйте роздруківку, я кину вам ссылку під цим відео, і майте її з собою при розмитненні автомобіля. Дуже важливий документ для погодження вартості вашого автомобіля, записаний в купчій, це Ausfuhranmeldung або Ausfuhrbescheinigung. Це е, документ, котрий виписується е, на внутрішній митниці того міста, де ви купували автомобіль. Коли вам виписують купчу на автомобіль е, з поверненням П Д В, для відправки автомобіля, для подальшого повернення П Д В ви зобов'язані оформити вивіз такого автомобіля з Німеччини. От цей документ обов'язково відксерте відразу і збережіть, тому що коли будете переїжджати кордон українсько-польський, поляк забере цей документ, там сховає собі в папку, і ви потім можете навіть не, не впросити, не вблагати його, щоб він вам дав навіть для ксерокопії. Це я вам дуже раджу одразу зробити копію і оформити правильно такий документ. Для погодження дуже заниженої вартості автомобіля, у разі коли він у вас побитий, розбитий і дуже пошкоджений, вам також не завадить документ з страхової компанії про залишкову вартість вашого автомобіля. Зазвичай цей документ вам ніхто не дає, Ну, <laughs> скриваючи те, що цей автомобіль дуже дешевий, тому що вам його ж дорожче продають. От. Але якщо ви попросите, що треба для розмитнення, шеф фірми цілком можливо, що віднайде для вас такий документ. Ну, ніби все по фірмам розказав для купівлі у фізичної особи. Тут документів набагато менше, той же техпаспорт обов'язковий і купча. Але крім цього, нас ще заставляють мати також завірення нотаріусом тієї вартості, тієї купчі. І це виглядає дуже смішно, коли ви заходите до нотаріуса просити такий документ. Я не знаю, хто це придумав таку дурницю. Жодна країна в світі, крім України, більш такого документа не требує для купівлі автомобіля. Достатньо купчі. Навіщо погоджувати нотаріусом? Навіть чув, є випадки, <laughs> коли люди мають погодження нотаріусом, завірення нотаріусом, але крім цього митник требує ще е, від суда бумагу, що той нотаріус мав право це погодити. Ну це взагалі дурдом просто. Для того, щоб витягнути з людей взятки, чого тільки не придумують. Я впевнений, що в основному законі Держмитслужби такого не записано, ніхто там не дописував. Це просто такі так називаємо приписи, які роблять конкретно для хабарів. З власного досвіду нічого поки не можу сказати з приводу купівлі автомобіля від фізичної особи, але коли ви купуєте автомобіль від фірми, то я вже стовідсотково знаю, що сертифікат країни походження зовсім не обов'язковий. І тільки з людей, котрим я допомагав, шість чоловік вже розмитнювались і вже отримали техпаспорти без сертифікату країни походження. Ну, перші двоє поїхали з сертифікатами. Один десь в Берліні знайшов, слідуючий в Польщі знайшов. Ну і вони мали проблеми і на, і при перетині кордону, і на внутрішній митниці. Платили хабарі. Не раджу вам жодних сертифікатів, не тратьте зайві кошти. Це все Проділки нашої влади корупційної. Не ведіться на це. А це техпаспорт на один з восьми автомобілів, по котрих я допомагав з покупкою, різними консультаціями. І цей автомобіль також, як і всі решта, розмитнювався без сертифікату походження автомобіля. А також зверніть увагу, що є тільки заборона відчудження автомобіля, а передачі іншим особам <laughs> ніякої не записано. За це, до речі, в МРЕО хочуть брати гроші, називають цифри. Хоча насправді вони можуть записати тільки заборону відчудження сроком на один рік, і це все. Так що хай там не видумують нічого і не розказують вам байки. І нема там за що платити жодних грошей. А на цьому буду закінчувати дане відео. Якщо когось зацікавила дана тема, підпишіться на канал і ви одержите емейл про наступні відео. Також е, запрошую на мій власний сайт автолайн двадцять чотири крапка е у на активну стрічку оголошень зі всіх сайтів Європи. Я впевнений, що мій сайт вам допоможе в пошуці автомобілів. І якщо ви не знаходите якусь модель на моєму сайті, то повідомте про це в коментарях під даним відео. Я обов'язково добавлю цю модель, і надалі ви будете отримати, отримувати інформацію також і по потрібній вам моделі. До наступних відео.